Привіт, мої дорогенькі! Коли я запрошую вас в свою компанію нову, яка називається «Рослина Карпат», я завжди кажу вам, що це український виробник і що він виробляє продукцію сам. Я завжди кажу про ціни, що тут дуже низькі ціни, як на мене, так взагалі, я ніде не бачила таких цін. І коли мені кажуть, що ой, а дивіться, а у нас подарунки, я кажу, може бути подарунки, але ж ці всі подарунки впливають на ціну товару. І зараз я вам це докажу. Ось в мене в руках магній цитрат. Тут шістдесят капсул, в кожній капсулі по двісті десять міліграмів речовини. Коштує вона всього триста п'ятдесят п'ять гривень. І візьмемо, наприклад, товари іншої компанії, не буду казати, як вона називається. Тут в трьох капсулах двісті п'ятдесят грамів магнію цитрату. І коштує він тисячу двісті гривень. Тобто тут в одній капсулі двісті десять міліграмів магнію цитрату, а тут вісімдесят міліграмів, коштують оці капсули тисячу двісті гривень. Тобто, до чого я веду, що наші капсули магнію цитрат навіть не в чотири рази дешевші, а ще більше. Тому що тут одна капсула двісті десять міліграмів, а там три капсули двісті десять міліграмів. А тепер порівняйте самі, якщо вмієте рахувати. Отже, висновок. Подарунки, які вам дають вибрати, і подарунки, які ви можете вибрати самі, це дві різні речі. Запрошую вас в Рослину Карпат. Тут дуже приємні ціни, дуже простий бізнес, вигідний. І тут ви можете обирати подарунки самі на свій смак і на свій розсуд. Бажаю вам гарного дня. Обирайте серцем. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па!